Момент істини, чи заведеться ласточка на акумулятор, на кнопку. Я в шоці, завелась. І дуже красиво, до речі. Ура! Як я і говорив, Геончик Пантера заводиться.
Всім привет.
Всім ура! Що ти хотіла казати? Кажи.
Моторка ся завела. На туй ся моторці не заводить, на сю ся спершу завела.
Да. На той. Та бо на той, походу, <clears throat> кольця.
малу,
Походу. Не заводиться, на лапку заводиться, а з акумулятора не хоче заводитися. Так, тут навіть я ще бензин не пустив, краник. Воно і так завелося. Ну, ще разок. Даже без газу.
Ти що?
Все супер, все ідеально, все круто, ідеально. Мені подобається.
Я.
Все ідеально, дуже класно.
Я. Оті путі.
Ну а як?
Фігурастий мой.